Хас, скажи, будь ласка, от коли ти в холодну пору сідаєш в автомобіль, що тобі там не вистачає?
Так. Ну, мені, чесно кажучи, не вистачає підхекувача. <laughs> Ну, то такого, щоб я тако з вікна чисто машину тако піп-піп, і щоб підхекувач сів мені в машину, завів, прогрів, нахекав мені в машині, щоб було тепло.
Це що таке? А, людина, да?
Але є один недолік в тій всій історії, бо якщо той підхекувач нахекався зночі, то зранку вікна запотіють.
Та. До речі, проблема запотівання вікон, з нею зіштовхуються власники і бюджетних автомобілів, і статусних, як то кажуть, незалежно від того, яка у вас машина. Методів для ліквідації цього неприємного, навіть ризикованого явища багато. Але перед тим, як витрачати гроші на хімічні засоби, дзвонити підхекувачам, <laughs> спробуйте розібратися з цим самотужки і превентивно. Про це далі в нашому сюжеті.
На цей раз ми поговоримо про таке розповсюджене, але неприємне явище, як запотівання скла автомобіля зсередини у зимовий період. Звісно, у основі цього лежать природні явища, оскільки це фактично конденсат. Але як втрутитися у це явище і запобігти запотіванню скла зсередини, я розкажу прямо зараз. Головне джерело запотівання скла в салоні – волога і перепад температур. Побічна причина – недоглянуті елементи автомобіля. І якщо зі снігом та водою боротися взимку майже неможливо, то кілька превентивних засобів для зменшення ризику запотівання у ваших руках. А те, що це саме ризик, доводить статистика ДТП. Страховий інститут дорожньої безпеки США стверджує, що 23% аварій взимку відбуваються через погану оглядовість. Насправді причин для виникнення надмірного запотівання скла усього три, і усі ви можете виправити самостійно. Почнемо з визначення. Запотівання – це конденсат, який у вигляді мікрокрапель випадає на поверхню скла від перепаду температур. Тож перша причина – надмірна вологість повітря в салоні. Мокрий одяг і взуття, вода від талого снігу на килимках, а також пара від дихання в теплій машині за мінусової температури зовні призводять до появи скаженої кількості конденсату. Тому намагайтеся, щоб у салон потрапляло якомога менше води і правильно користуйтеся системою вентиляції. Під час прогріву авто провітрюйте салон і відключайте рециркуляцію повітря. Користуйтеся забором зовнішнього повітря, інакше вентилятори будуть просто ганяти вологе повітря по салону. За наявності обов'язково використовуйте кондиціонер. Мало хто знає, що кондиціонер подає у салон дегідроване повітря з меншою кількістю вологи. Салон не так ефективно нагріватиметься, зате конденсат буде відсутній. Не перегрівайте повітря. Виставляйте температуру на борту не більше 23 градусів. Інакше занадто нагріте скло зсередини і холод ззовні призведуть до зворотнього ефекту. Саме в системі вентиляції криється друга причина надмірного конденсату. Давно не міняні фільтри салону, підтікання пічки і забиті дефлектори – це ваша відповідальність і безпека. Регулярне ТО фільтрів чи самостійна їхня заміна, а також чистка вентиляції додасть ефективності у боротьбі. Це абсолютно бюджетні процедури, які допоможуть вам швидко прибрати запотівання зі скла. Адже саме в цьому зашитий їхній функціонал, якщо хтось забув. Сюди ж, до речі, входить і піклування про герметичність ущільнювачів, які можна буквально за 10 хвилин обробити і зменшити потрапляння вологи у салон.
Ну і третій превентивний метод – ліквідація нашарування пилу і відкладень на склі всередині. Вони створюють жирну плівку, з якою важко боротися вентиляції, адже підсушуючи верхній шар, повітря не дістає до поверхні скла і конденсат не просто залишається, а стає ще бруднішим. Підійде навіть проста серветка, але робіть це якомога частіше. І, до речі, ще одна кардинальна порада. Найбільше вологи в салон авто видають мокрі ганчірки після мийки або протирання зовнішніх елементів кузова. Тому ні в якому разі не залишайте їх мокрими у багажнику. Звісно, усе це превентивні засоби, які не завжди зможуть кардинально покращити ситуацію. Але наступного разу ми продемонструємо вам цілу низку народних лайфхаків з дуже різними засобами, які нарешті зможуть кардинально покращити стан прозорості скла вашого авто.